Ваша печінка любить яблука. І це не народне повір'я, а факт, підтверджений наукою. Простий, доступний фрукт, який є майже в кожному домі, може м'яко підтримувати роботу печінки, допомагати очищенню організму і полегшувати самопочуття з віком. Але є важливі нюанси, про які знають не всі. У цьому відео я розповім, чому вчені звернули особливу увагу саме на яблука, як вони впливають на печінку після 50 років, які яблука справді корисні і як правильно їх вживати, щоб отримати користь, а не шкоду. Просто, зрозуміло і без перебільшень. Після 50 років робота печінки поступово змінюється. Це природний процес, про який рідко говорять, але який відчувають багато людей. Печінка починає працювати повільніше, їй складніше справлятися з виведенням токсинів, переробкою жирної їжі, алкоголю, ліків і продуктів обміну, які щодня утворюються в організмі. При цьому печінка не болить. Вона довго мовчить, навіть коли їй важко. І саме тому проблеми часто проявляються не різко, а поступово, у вигляді постійної втоми, важкості після їжі, здуття, неприємної гіркоти в роті або погіршення сну. Багато людей пов'язують ці симптоми з віком, погодою або стресом і навіть не здогадуються, що причина може бути саме в перевантаженій печінці. Після 50 років організм уже не потребує різких методів та агресивних очищень. Навпаки, такі підходи можуть тільки нашкодити. Найкраще, що можна зробити для печінки в цьому віці, це м'яка щоденна підтримка через харчування. Просте, зрозуміле і доступне. І тут якраз з'являється продукт, який багато хто недооцінює, але який насправді може стати справжнім союзником для печінки. Головна цінність яблук для печінки – це пектин. Це особливий вид розчинної клітковини, який працює в організмі як природна гумка. Пектин не всмоктується в кров, а проходить через травну систему, зв'язуючи на своєму шляху токсини, продукти розпаду, надлишок холестерину і навіть частину важких металів. Усе це він допомагає м'яко вивести з організму, тим самим зменшуючи навантаження на печінку. Фактично, частину очисної роботи яблука беруть на себе. Це особливо важливо після 50 років, коли печінці складніше справлятися з великими об'ємами шкідливих речовин, а будь-яке перевантаження відчувається сильніше.
Але пектин – це не єдине, чим корисні яблука. У них містяться поліфеноли – природні рослинні сполуки з потужними захисними властивостями. Поліфеноли допомагають зменшувати запальні процеси в організмі, захищають клітини печінки від пошкодження і підтримують їх нормальну роботу. Наукові дослідження показують, що регулярне вживання яблук може сприяти кращому жировому обміну в печінці і знижувати ризик її перевантаження. Саме тому вчені все частіше говорять про яблука не як про десерт, а як про простий щоденний інструмент для підтримки здоров'я печінки. Простий фрукт, доступний майже кожному, але з дуже серйозним потенціалом для організму. Коли ми говоримо про користь яблук для печінки, це не лише народний досвід, а й результати наукових спостережень. Дослідження показують, що люди, які регулярно вживають яблука, частіше мають кращі показники жирового обміну. Це означає, що жири в організмі переробляються ефективніше і не так активно відкладаються в печінці. Вчені пов'язують цей ефект саме з поєднанням пектину та поліфенолів, які допомагають зменшувати рівень поганого холестерину і підтримувати нормальну роботу печінкових клітин. Особливо важливими ці дані є для людей після 50 років. У цьому віці багато хто приймає ліки на постійну основу, а саме печінка відповідає за їх переробку і виведення. Навіть якщо ліки необхідні, вони все одно створюють додаткове навантаження. Також яблука можуть бути корисними тим, хто має підвищений рівень холестерину або веде малорухливий спосіб життя, що сьогодні трапляється досить часто. Науковці підкреслюють важливий момент. Яблука не працюють як швидкі ліки, вони не дають миттєвого ефекту за 1-2 дні. Але при регулярному вживанні вони діють накопичувально, день за днем, м'яко підтримуючи організм і допомагаючи печінці виконувати свою роботу спокійніше. Саме така повільна, але стабільна підтримка вважається найбільш безпечною і ефективною у зрілому віці.
Після 50 років організм краще реагує не на екзотичні чи модні фрукти, а на прості й зрозумілі продукти. Найкориснішими вважаються звичайні сезонні яблука, які ростуть у вашому регіоні. Вони зазвичай мають кисло-солодкий смак, і саме такий баланс є оптимальним для травлення і підтримки печінки. Не обов'язково обирати дорогі або ідеально глянцеві плоди. Навпаки, занадто блискучі яблука часто обробляють спеціальними речовинами для зберігання, і користі в них може бути менше. Яблука з товстішою, трохи шорсткою шкіркою часто містять більше пектину та поліфенолів, а саме ці речовини і є головними помічниками печінки.
Якщо яблуку добре вимите, шкірку знімати не варто. Більша частина пектину і значна кількість антиоксидантів зосереджені саме в ній. Для людей після 50 років краще обирати середні за розміром яблука і їсти їх повільно, без поспіху, уважно прислухаючись до відчуттів. Так яблука приносять максимум користі і не створюють зайвого навантаження на травлення. Для печінки важливо не лише, що ми їмо, а й коли і як. Найкращий час для яблук – перша половина дня. У цей період травлення активніше, і печінка легше справляється зі своєю роботою. Яблука добре підходять для сніданку або як легкий перекус між прийомами їжі. Одного-двох яблук на день цілком достатньо. Більше не означає краще. Печінка любить регулярність і помірність, а не надлишок. Яблука можна їсти сирими, але якщо є чутливий шлунок або здуття, краще запікати їх у духовці. Запечені яблука стають м'якшими, легше засвоюються і зберігають більшість корисних властивостей. Також яблука добре поєднуються з вівсянкою. Це простий і теплий варіант для сніданку, який не перевантажує ні шлунок, ні печінку. Важливо не поєднувати яблука з важкою, жирною або дуже білковою їжею. Таке поєднання може викликати бродіння, важкість і дискомфорт. І ще один важливий момент – не варто їсти яблука пізно ввечері. У цей час травлення сповільнюється, і навіть корисний продукт може створити зайве навантаження. Коли яблука вживають правильно, вони працюють як м'яка щоденна підтримка печінки, а не як подразник для організму. Якщо ця інформація була для вас корисною і допомогла подивитись на звичні яблука по-новому, підпишіться на канал. Тут ми говоримо про здоров'я після 50 років спокійно, без страху, без крайнощів і без модних обіцянок швидких чудес. Лише те, що можна зрозуміти і застосувати у звичайному житті. Напишіть у коментарях, чи їсте ви яблука регулярно і в якому вигляді вони вам подобаються найбільше – свіжі, запечені, у вівсянці чи, можливо, у вигляді домашніх страв. Ваш досвід може підтримати інших глядачів, які так само шукають прості і безпечні способи піклуватися про себе щодня. Дякую, що ви тут і що обираєте турботу про здоров'я усвідомлено. Яблука – це не ліки і не чарівний засіб, який змінює все за один день, але це дуже показовий приклад того, як простий і доступний продукт може щодня підтримувати печінку і допомагати організму працювати спокійніше, без стресу і перевантаження. Після 50 років здоров'я – це вже не різкі очищення, не суворі заборони і не боротьба з тілом. Це про м'яку, уважну турботу про себе. Про маленькі щоденні кроки, які з часом дають великий результат. Коли ми підтримуємо печінку природно, організм відповідає кращим самопочуттям, більшою легкістю після їжі і спокійнішим сном.
Дякую, що провели цей час разом зі мною. Бережіть себе, слухайте свій організм і пам'ятайте, здоров'я – це шлях, а не змагання. До зустрічі у наступному відео.